У центрі Полтави відбувся дебютний напівмарафон. До міста завітали спортсмени із сорока трьох населених пунктів України та представники Італії та Великобританії. Загалом у спортивному дійстві взяли участь понад сімсот бажаючих. Участь у напівмарафоні взяли і дорослі, і діти. Юні легкоатлети бігали на відстань триста метрів та кілометр, а дорослі учасники – три, десять та двадцять один кілометр. Учасники напівмарафону розповідають, без спорту свого життя не уявляють, адже бігаючи вони не тільки отримують заряд енергії на весь день, а й підтримують своє тіло і здоров'я у тонусі.
Біг це, це класне хобі, це здоров'я, ну це життя, в принципі.
Це енергія, це бажання до життя, це здоров'я.
Будет очень большой, у нас порядка двухсот человек будет стартовать. Поэтому давайте тринадцать с половиной минут у нас будет начало нашего полумарафона, легендарного события для духовной столицы Украины, для Полтавы.
Бодрость, выброс адреналина, ну, такие наполнение силой. Каждое утро, когда бежишь, ну, не знаю. Это меня на целый день заряжает энергией.
Собираемся, пожалуйста, на финиш спортсмены.
Что у нас вся семья участвует. Мама сегодня двадцать километров бежит, бабушка, то есть я бегу десять, а малыш у нас бежит сегодня триста метров.
Многим захочется принять горизонтальное положение, просто полежать, отдохнуть на травке либо где-то на карематах. Это, в принципе...
Трирічна Раяндар, незважаючи на свій юний вік, також взяла участь у напівмарафоні. Дівчинка із батьками нещодавно переїхала із Луганська. У рідному місті Раян полюбляла бігати, тож і у Полтаві мама зареєструвала її у напівмарафоні.
Вот, держите.
Дяди бегают, и я бегаю.
А ручки только у нас
Туда, туда побежаю по дорожке.
А Георгію Мітєву, учаснику напівмарафону, сімдесят. Чоловік розповідає, хоча вже і в поважному віці спорт не залишає. Загалом за тиждень бігає понад сімдесят кілометрів.
Бег – это жизнь, это здоровье и долголетие. Я до четырех лет вообще не ходил. Думали, что я так это. Но к девяти лет я пошел, и с девяти лет как начал бегать, и по сей день бегаю.
Організатори зазначають, у рамках напівмарафону пройшов і благодійний забіг, завдяки якому зібрали близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Виручені кошти підуть на придбання обладнання для Полтавської дитячої поліклініки номер один.
Павлоград, Вишневая, Софиевская, Борщаговка, Александрия, Прилуки, Николаев, Барышевка, Чернигов, Житомир, Белозерск, Радомышль, Котелева, Малин.
Проповедуем здоровый образ жизни, праздник бега. Мы очень рады, что мы начинаем показывать и Полтаве, что бег – это прекрасно, это радостно. Это не только здоровье, это вообще большой фан. Кроме этого, мы проводим наш забег под э, эгидой благотворительности.
Друзья, скоро у нас будет старт дистанции на десять километров.
Мы трехкилометровый забег – это стартовые взносы, которые идут на благотворительность здесь, в Полтаве, детям.
Спортивне дійство організатори планують проводити традиційно. Переможці вже відзначили грошовими нагородами та медалями.